На цьому відео одесит Андрій Ягодка бореться за золоту медаль на перших європейських іграх. Хлопець займається фехтуванням з восьми років. В дитинстві батьки віддали його на спорт, і тоді ніхто не вірив, що виросте чемпіон. На іграх в Баку фехтував проти всієї Європи. Отримати золото було непросто. Це підтверджує і керівник Одеського фехтувального клубу, який оцінював майстерність Андрія.
У Андрея в одной восьмой финала был очень тяжелый бой. Он дрался с итальянцем. И так случилось, что он начал проигрывать восемь два. У нас э, бои проходят на пятнадцать ударов. И когда он сравнял этот э, счет и чуть-чуть вышел вперед, вот уже в одной восьмой я уже понял, что, ну, не был я уверен, что он будет первый, но медаль была уже видна.
За вход в восьмерку я проигрывал восемь два до минуты перерыва. Ну и так уже закрадывались неприятные мысли в голову. Потом получилось собраться, как бы, и тренер дал установки, я как-то мобилизировал себя, вытащил бой, и после него как-то все пошло совсем по-другому.
Ще одна золота медалістка Олена Кравацька також згадує змагання. Зі своїми супротивниками дівчина знайома вже давно. Зустрічалася з ними на різних чемпіонатах та знає їхній рівень підготовки. Олена займається фехтуванням вже п'ятнадцятий рік. Перші кілька років їй не подобався цей вид спорту. Потім побачила, як виграють чемпіонати старші дівчата, і вирішила, що також може досягти більшого.
Я вообще не хотела ходить, я всегда хотела танцами <laughs> заниматься, меня заставлял папа все время, потому что он тоже занимался фехтованием, и дедушка занимался. И поэтому они хотели, чтобы вот я тоже пошла по их стопам. Они меня раз приводили. Я такая: да-да, хорошо, и сама пошла себе на танцы.
Не встигши відпочити після європейських ігор, спортсмени вже готуються до чемпіонату світу в Москві. Подальші результати покажуть, хто з фехтувальників буде виступати на Олімпійських іграх. Ольга Кітік, Юрій Шинкаренко, Думская ТВ.